Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні цікаве відео, у нас буде і розпаковка, і огляд, все в одному відео. Зараз будемо разом з вами розбиратися, що нам приїхало.
Скажу вам по секрету, повинен нам був приїхати товар для блекауту.
Будемо розпочинати. Ми розпакували і тепер ми бачимо перед собою корпус для PowerBank. Ось так він у нас буде виглядати. Так, не знаю навіщо, але кіт мене кусає, прийдеться терпіти. Ідемо на жертви раді цікавого контенту. Нам приїхала ось така штука. Це в нас є корпус для PowerBank. Тобто тут нічого складного, потрібно просто повставляти сюди акумулятори двадцять один сімсот. Зараз все я вам покажу, які ми будемо використовувати батарейки. Так, а сказати зараз, що там буде ємність сто тисяч, чи вже потім, чи коли? Хочу вам сказати, що ємність цього PowerBank повинна бути в районі ста тисяч міліампер годин. Тобто цей PowerBank можна використовувати як міні таку зарядну станцію. Блін, я навіть не знаю, за що братися. Боже, тут капець. Щоб зібрати нам цей конструктор, нам потрібна інструкція. Інструкція у нас є, але вона повністю на англійській мові, але я вже, в принципі, і так почитав, як його це все зробити, то інструкція нам не дуже потрібна. Першим ділом беремо корпус. Я виставлю ці всі акуми, а потім типа склейку зроблю, що вони швидко появилися. Щоб зібрати нам весь цей комплект, нам потрібен сам от така плата PowerBank, вона називається, і акумулятори. Туди ми будемо вставляти ось ці всі акумулятори. З одної сторони дванадцять акумуляторів і з іншої сторони також дванадцять акумуляторів. Нам потрібно двадцять чотири акумулятора вставити сюди. Акумулятори будуть двадцять один сімсот. Це вживані акумулятори з автомобіля Tesla. Я вам зараз покажу, як ними користуватися. Зібрати такий PowerBank це повинно було бути дуже просто. Це так пише виробник, і ми зараз будемо з вами перевіряти. Коротко про плату. Вона у нас на сто ват, тобто вона може і брати сто ват, і віддавати сто ват. І також у неї є ще один незалежний модуль на сто двадцять ват. Тобто ми можемо одночасно заряджати цю плату сто двадцять ват і брати з цієї плати сто ват, або навпаки, заряджати на сто ват і брати з неї сто двадцять ват. Можна було трішечки доплатити грошей і взяти плату, на якій буде ще одна плата, ну тобто плата PowerBank, на якій буде третя плата, наприклад, ще на сто ват, або, наприклад, на шістдесят ват. Але там різниця в ціні була дуже значна, і я вирішив таким не займатися. В майбутньому можна її сюди доставити, тут є таке вільне під неї місце. Акумулятори Tesla, вони вживані, коштують недорого і ємність мають високу, порядка чотири з половиною тисячі. Цими акумуляторами потрібно бути дуже уважним, тому що тут плюс і мінус знаходяться рядом, але вони в даному випадку в термоізоляційній трубочці.
То це нам, в принципі, ніякої ролі не грає. До речі, якщо вам такі акумулятори потрібні, адміністрація групи «Шо приїхало» продає ці акумулятори дуже недорого, так що беріть для ліхтариків, PowerBank просто незамінна річ. Дуже важливо, коли ми будемо його встановлювати, не перепутати плюс і мінус. Плюс в акумуляторів з Tesla такий трішечки, наче як удавлений. Я їх виставив плюсом всі доверху, заряджені вони приблизно всі на сімдесят відсотків. Тобто заряджені вони для зберігання. Навіть якщо ви в нас купуєте акумулятори, то вони будуть заряджені для зберігання. Купити ви їх можете в нас, ціни дуже привабливі. Залишкова ємність приблизно чотири триста — чотири п'ятсот міліампер годин для ось такого акумулятора. Ось для порівняння я тримаю в руці синій вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а цей трішечки більший, товстіший двадцять один сімсот. Різниця там незначна, дуже часто ліхтарики можуть працювати і на такому, і на такому. Якщо ви вставляєте вісімнадцять шістсот п'ятдесят і у вас є додаткове місце, тобто він там дуже вільно ходить, значить, скоріше всього, ви можете використовувати двадцять один сімсот. Ми займаємось продажем що таких акумуляторів, що таких. Щодо термоусадки, то це в нас зелена, ця синя, дуже часто кольори змінюються, і я думаю, на момент виходу цього відео, то в нас будуть вже різні кольори, так що заходьте, запитуйте в групі, в чаті. Також у нас є спеціальний канал зв'язку з адміністрацією, там можна зробити замовлення. І легше буде, якщо ми будемо вставляти акумулятор через плюс. Тобто плюс буде вставлятися перший, а мінус уже потім. Один акумулятор ми вставили. Тепер давайте вставимо інший. Для зручності перед відправкою я стараюся майже всі акумулятори підписувати. Наприклад, люди є різні, хтось розуміє, де плюс. Краще все-таки на всяк випадок підписати, я вважаю, це буде не лишнє. А ми продовжуємо збирати наш PowerBank. Корпус ми зібрали, у нас помістилося двадцять чотири акумуляторні батареї. Тобто сумарна ємність цього PowerBank буде в районі ста міліампер годин. Ви можете до нього підключити свій ноутбук, Wi-Fi роутер, там два ноутбуки, бо дивіться, дві плати. Одна розряджає його сто ват, інша його розряджає потужністю сто двадцять ват. Також у нас є ді сі-порт п'ять і п'ять, ось він знаходиться, яким ми можемо і знімати навантаження, також заливати навантаження. До речі, можна підключити до цього ді сі-порту сонячну панель, і він буде в себе набирати енергію сонця. І тепер нам потрібно його активувати. Щоб активувати нам цю плату, нам потрібно подати короткочасно на неї живлення, а саме на порт ю ес бі Type-C. Перше включення страшно як ніколи.
Я не готов відповісти, що тут є у нас. сімдесят один відсоток заряду. <laughs> сто п'ять ватт шурує. Нам треба ще цю плату активувати. Ми його активували, і ось ми маємо такий кольоровий дисплей. Відразу він нам показує дуже багато всякої інформації. Показує рівень заряду сімдесят два відсотки, п'ятнадцять і три вольти на пов-, повній нашій збірці. Хоча правильніше було б зарядити повністю всі акумулятори до чотири і два вольти, тобто на сто відсотків, а вже потім збирати ось таке чудо PowerBank. Але я б, напевно, називав його як зарядна станція, тому що, подумайте, ви можете живити два дуже потужних прилади. Ви можете підключити до нього зарядку ноутбука, два навіть ноутбука, я вам скажу, або можна, наприклад, підключити до одного порту ноутбук, а до другого ваш роутер. Наприклад, якщо вже в нас світла не буде прям дуже довго. Ну, або інші там якісь сценарії, про які я навіть і не домислююсь. У нас є порт ю ес бі А, Type-C, клавіша живлення, ось такий кольоровий дисплей, зараз я вам його покажу. І також є на іншій платі просто один порт ю ес бі сі. Він є двохнаправлений, тобто він і заряджає, і розряджає нашу станцію. Я буду називати його станцією. Також у нас є порт ді сі п'ять і п'ять на два і п'ять. Я вже говорив, що до нього можна підключати сонячні панелі. Ось у нас є такий дуже інформаційний дисплей, показує він нам просто масу різних характеристик. Заряд, напруга на збірці, також по портам ю ес бі сі, вхід, вихід, е, напруга на кожній секції. Ну, просто дуже чудовий екран. До речі, була версія без екрану. Ну, я вирішив трішечки переплатити і вже купити таку максимальну версію. Плату ми перевірили, вона повністю працює. Давайте тепер будемо збирати корпус, і це все красиво, щоб у нас виглядало. Зібрали ми, значить, наш PowerBank. Я вам скажу, нічого складного, просто потрібно там, наприклад, погаяти трішки часу. Ем, це все десь обійшлось нам приблизно п'ятнадцять хвилин, можливо, навіть трішки менше. Саме більше часу займає це обдерти оці такі захисну, е, бумагу, яка закриває ось ці всі панельки прозорі. Значить, в комплекті в нас дуже багато лишилося вінтиків. Ну, в принципі, я подивився, скрізь де можна, я все позакручував. Ось так воно в нас буде виглядати, дуже футуристично, я б сказав би, незвичайно. До речі, якби, наприклад, термоусадка була не такого кольору, не зеленого, а, наприклад, якогось такого прозорого, це виглядало б трішки цікавіше. В принципі, ви зрозуміли, що тут стоять холдери, просто встановлюєте свої акумулятори, нічого паяти не потрібно, зварювати точковою сваркою тим більше. А це значить, що ми можемо використати тесловські акумулятори. Я вам скажу, якість збірки доволі таки надійна. Потрібно зробити зараз його тести, і ми відразу бачимо, що ю ес бі А підтримує в нас двадцять ватт. Це максимальна його потужність, Dash Charge він не підтримує, тобто там рі-, протоколи швидкої зарядки для телефонів Realme він не підтримує, Apple п'ять вольт два і чотири підтримує, і також протоколи швидкої зарядки дванадцять вольт Samsung підтримує, і Huawei до двадцяти п'яти ватт. В принципі, для порту ю ес бі А, е, це вважається нормальним.
Тепер вмикаємо наш кабель Baseus. Порт Type-C у нас вже підтримує набагато більше протоколів. Нам саме цікавий це є Power Delivery сто ват, Quick Charge чотири нуль. Huawei може заряджатися потужністю двадцять п'ять ват. Значить, ноутбук середньостатистичний до ста ват буде підтримувати. Я думаю, це більше, чим нам потрібно. Тепер нам потрібно перемкнутися на інший порт, вже з додаткової плати, додатковий модуль Type-C. Він у нас підтримує сто двадцять потужності по Power Delivery, сто двадцять ват мається на увазі. Все те саме. Я можу сказати одне, що ця платка додаткова, яка в нас встановлена тут червона як додаткова секція, повністю така сама, як і головна плата, тільки що в неї немає там екрану і вона не виводить іншу інформацію. І, в принципі, нею можна робити все те саме, що і головною платою. Тобто ми можемо і заряджати PowerBank, і розряджати нею. Також хочу сказати, що дуже крутий екран. Дуже класно, що в нього тут є цей дисплейчик, він нам виводить дуже цінну інформацію. Він нам показує, що потужність нашого акумулятора триста дев'ять ват. Тобто ми можемо спожити триста дев'ять ват. Я ще до кінця не розібрався з ним, так як розпакував щойно з вами. Також у нас показано цикли, нуль циклів. Тобто він показує, що ми цю акумуляторну батарею ще ні разу не заряджали і не розряджали. І, в принципі, можна відразу побачити рівень заряду. Рівень заряду в відсотках це добре, але дуже добре, що збоку є ще в нас напруга. Порт п'ять і п'ять, дуже круто, що він є. Можна, наприклад, до нього ще підключити акумуляторну збірку. Наприклад, ви робите ще собі одну збірку чотири ес і просто підключаєте до нього. І ви будете її і заряджати, і розряджати. Тобто, підключивши збірку чотири ес, ви автоматично збільшуєте ємність цієї акумуляторної батареї. Наприклад, там ви можете ще двадцять чотири акумулятори підключити, і у вас все буде добре, вам цього PowerBank буде вистачати на кілька днів точно. А так як у нас зараз в Україні є невеличкі проблеми зі світлом, то я думаю, така річ буде всім цікава і актуальна, на жаль. Хочеться сказати ще раз про цю річ, про цей PowerBank. Я його називаю якась зарядна станція, тому що це, ну, PowerBank на сто тисяч міліампер годин. Ви самі розумієте, що це вже щось дуже-дуже потужне. Таку штуку ви можете придбати в описі під відео або на нашій групі Telegram. Ви просто можете на неї підписатися, щоб заощаджувати разом з нами. Не обов'язково вам купувати прям такий PowerBank. Якщо вас ця штука зацікавила, ви можете перейти в нашу групу Telegram і там знайти пост про неї. Там, до речі, я буду трішки такий маленький опис у неї був. Я там розповідаю, що там акумулятор двадцять один сімсот, двадцять чотири штуки, ємність дуже велика, потужності вистачає. Значить, якщо вона вас зацікавила, ви заходите і купуєте. Якщо ви таку штуку купили і думаєте, що з нею робити, якщо там, наприклад, у вас немає акумуляторів, де ж їх узяти, я вам відразу хочу сказати, на O L X купувати акумулятори небезпечно. Я це пройшов, мені потрібно було багато акумуляторів, щоб зібрати такий великий акумулятор, збірку. Я кому не напишу, там всіх акумулятори свіженькі, новенькі, їм півроку, автомобіль не наїздив, ну якщо ми будемо розмовляти про вживані.
Нові акумулятори взагалі дуже багато коштують. Ще нові акумулятори не факт, що ви купите його новий. Тому що беруть старі збірки, розбирають ці акумулятори, відмивають, нову термоусадочку на них клеють і вам продадуть беушний акумулятор, наприклад, Samsung як новий. Новий акумулятор Samsung, наприклад, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, буде коштувати там в районі двісті гривень. Вам можуть за двісті гривень просто беушний акумулятор продати. Можете, наприклад, до нас звернутися, купити ось такий акумулятор. Я особисто займаюся продажем цих акумуляторів. На O L X можете знайти мою сторінку, але саме краще напряму в групі написали в коментарях, наприклад, як купити у вас акумулятори. Акумулятори на даний момент завжди є в наявності, можна замовити велику партію. Наприклад, якщо вам потрібно для якогось PowerBank, наприклад, чотири акумулятори. Ви кажете, мені потрібно для PowerBank чотири акумулятори. Можете підібрати максимально схожі по ємності, або, наприклад, максимально схожі по напрузі, або просите, кажете, у мене немає чим його зарядити. Можете ви його зарядити? Так, зможу, але не обіцяю, що це буде відразу. Наприклад, ви робите замовлення, в мене зарядних станцій там три штуки, і я не завжди цим вспіваю займатися. Тобто вам потрібно стати в чергу і там кілька днів почекати, коли дійде до вас черга. Не бійтеся, в будь-якому разі вам все відправимо. І можна замовити і ось такі акумулятори, і ось такі. Я вам скажу, що будуть вони ще ходити у вас в такому режимі не один рік. Тому що для автомобіля ця вже акумуляторна батарея вважалася погана, вона вже не видавала такої потужності, як повинна була бути. Тобто автомобілю дуже важливо, коли ви розганяєтесь, то вам потрібно, щоб цей акумулятор видавав дуже багато струму. В PowerBank він буде працювати у вас роками, і ви зекономили кошти і не сидите без світла, коли світла немає. В принципі, все головне вам розповів. Якщо потрібна ця штука, переходьте в нашу групу Telegram. Якщо потрібні такі штуки, переходьте також в нашу групу Telegram. Щоб вам не потрібно було, обов'язково переходьте в нашу групу Telegram, щоб заощаджувати разом з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і зустрінемось у наступних відео.